Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани, і ми продовжуємо огляд новин шоу-бізу. На цей раз мова піде про Інну Белань, обговорення якої в соціальних мережах ніяк не затухає. Новим поштовхом до різноманітних теорій стало повідомлення Інни на своїй сторінці Instagram, де вона намагається спростувати інформацію про можливі стосунки і намагається пояснити, чому їй складно побудувати нові відносини. За її словами, після розриву з Тереном до неї намагались залицятись доволі відомі та успішні чоловіки. Один з них, наприклад, хотів подарувати на восьме березня букет квітів, але відразу поцікавився, чи лайкне його Інна в Інстаграмі. Якось дивно, заради чого він тоді знайомився, заради відмітки в Інстаграм чи заради стосунків. Інший чоловік покликав Інну на концерт і навіть сказав, що заїде за нею, але в останній момент повідомив, що занадто зайнятий. Але якщо дійсно зайнятий, чому б не запросити кудись в якості альтернативи пізніше? Інна, звісно, ніяких імен не назвала, але назвала таких чоловіків понторезами і сказала, що не дозволить руйнувати їй хороший вечір із-за того, що деякі не можуть відповісти за свої слова. А що ви думаєте з цього приводу? Діліться в коментарях та підписуйтесь на наш канал.